Всім привіт, вітаю вас на каналі. Хочу вам розказати сьогодні про таке захворювання кроликів, як кон'юнктивіт. Вчора побачив, що в самчика нашого новозеландця є така проблема. Також є ще одного молодняка, одної самочки молоденької нової шиншили радянської. І самчика того, що ми привезли новий молодого, пізніше покажу. Так, ну це якась інфекція. Може бути від нестачі вітаміну, якісь бактерії, ну, такого плану. Я не маю зараз вдома спеціальних там капель, взяв дитячі каплі від очей, від запалення, від бактерій різних, від інфекцій. Сьогодні прокапаємо, а завтра будемо вже купляти в ветаптеці якісь інакші для кролика. Це не дуже страшна проблема, просто треба завчасно її побачити, прокапати і все, щоб не було гнійних ніяких проблем. Бо ця штука сльозиться, тут може бути пізніше око закисає в кролика. Ну, це вже інфекція серйозна пішла і тоді сильніші проблеми. А так, це невеликі проблеми, будемо лікувати. Так, це другий самчик молодий, того, що ми привезли для наших самочок. Бачите, у нього теж вони сидять рядом один біля одного. Може бути, що інфективно. Зараз друге око. Ось друге око таке саме. Що зараз прокапаємо і його. Ну, ще хотів невеликий огляд зробити самчика, якого ми привезли. Молоденький самчик до наших самочок. Самчику 5 місяців. Вага 4 кг. Приїхав з Закарпаття. Ось такий самчик у нас. Вже одну самочку покрили. Зараз будемо сьогодні-завтра будемо другу покривати. Насичений окрас такий має, дуже хороший. З цієї не скаче. Такий самчик. Так, хотів показати самчика, якого ми привезли. Не знаю, що він дуже такий зашуганий. Але шерсть має коротку, як рекс. Цікавий екземпляр буде. Довгий, такий цікавий буде. Такий самчик у нас. Шерсть дуже класна, як рекс має. Мордочка маленька. Вушко таке не буде маленьке. Середнє або більше, ніж середнє буде. Ми будемо бачити, як виросте. Ну, самчику 4 місяці. Вага 3600.
Зараз поставлю на вагу. Голова мала, вушко таке тоненьке, але довге. Ну, не знаю, може воно. Але такі, бачите, шерсть дуже гладенька, коротко має. Дуже коротку шерсть. У мене ще таких не було короткошерстих. <laughs> Ось такий у нас самчик. На нову лінію. А ну зараз подивимося. Тут все в нормі. Підпуща голубе. Клин за вухом білий. Ну, ззаді широкий. Отакий самчик у нас. А це наш самчик вивідний. О, цей має довшу шерсть. Йому 25-го буде 3 місяці, вага 2770. Бачите, ще линька, ще пушок. Ось такий самчик. Ну, вушко теж тоненьке. Ну, може трошки довше, ніж у самчика. Бо в мене писали коментарі, що вуха довгі. Ну, бувають і довгі, але де взяти коротких? Самки зазвичай коротші мають, а от самці бувають довші. Але мордочка, голова маленька. Ось такий самчик вивідний. Так, і тут я ще хочу показати, тут є два самчика, теж мої вивідні. Але то, виходить, вони по самцю, моєму вивідному самцю. У мене одна лінія, який у мене самець мій вивідний, а оцей попередній самець — це самець перекупний був у мене. І в них вушка та коротші є. Ну, вони 26-го на день або на два молодші від попереднього. Вушко трошки коротше. Ну, не набагато. Теж тоненьке, але може коротше. Ось такі самчики. Вага 2600, 2500. Ну, там у кролі було 9-10 штук. Самки от мають зараз там 2800, 3 кілограма їхнього виводку, а самчики 2500, 2700, 2600. Ну, по-різному. Ну, самчики завжди менше вагу набирають. Вони починають дуже скоро ганяти. Коли їх посадити одного в клітку, тоді вони набирають. А в мене сидять по 3, по 4 в клітці. Ось такі самчики є.
Всім дякую за увагу. Дивіться всі мої відео, буде ще. Будемо знімати всі окроли. Завтра приїжджають у нас самка бельгійка, самець бельгієць до наших самок. Підписуйтеся, буде цікаво на каналі. Дякую за увагу.